До мене постійно звертаються батьки, які хочуть оформити майно на дітей. Давайте розберемось, в чому ж різниця. Заповіт – це лише розпорядження на випадок смерті. Його можна скасувати, змінити у будь-якого нотаріуса за життя. Після смерті спадкоємцям потрібно звернутися до нотаріуса в встановлений шестимісячний строк, подати заяву на прийняття спадщини, відкрити спадкову справу, зібрати всі необхідні документи, сплатити та тільки після спливу шестимісячного строку оформити право власності. Майте на увазі, що разом із майном спадкуються борги. Не можна від боргів відмовитись, а майно спадкувати. Давайте розберемося, що таке договір дарування. Це перехід права власності відразу від дарувальника до обдарованого. Будьте уважні, з нотаріальної контори ви вийдете вже не власником свого майна. Оформити такий договір можна за один похід до нотаріуса. А як ви подбали про майбутнє своїх рідних? Поділіться в коментарях.